Більше десяти років повністю відмовилися від традиційної обробки. Немає ні оранки, немає ні культивації, тільки поверхневий обробіток Salford. І, і врожайність. У нас піднялися конкретно. І поняли, що Salford – це наша техніка. Глибину витримує ідеально, насіння розкладає ідеально, кількість витримує ідеально.
Добрий день.
Всім привіт! З вами група компанії АІКО.
Всім привіт.
І ми сьогодні на Хмельниччині.
Я водитель, мене звати Ігор.
Ні, це не водій, це <laughs> Ігор, він менеджер з продажу в Хмельницькій області і Вінницькій. Е, Ігор, скажи, будь ласка, куди ми їдемо?
Ми їдемо на господарство П С П «Обрій». Зараз е, там будемо зустрічатися з агрономом. Потім е, він нам розкаже про свою техніку, яку він нас придбав. Це сівалка KINZE тридцять п'ять нуль п'ять, Backfield сі ар, е, Blue Vantage і Salford R T S двадцять один двадцять, шість і один метр. А, також ми поїдемо на поле, подивимося, як іде, як працює сам ар те ес. Е, Після ар те ес, до речі, в них іде посів зараз озимої пшениці сівалками KUHN S D M. Привіт, Куну.
Добрий день, Ігор Володимирович. Дякую, що ви нас запросили.
Доброго дня. На даний момент ми знаходимося на полях П С П «Обрій», Старосинявський район, село Теліжинці.
Де...
На даній площі проводиться посів озимої пшениці сорту Фелікс, рання пшениця. І при цьому використовується техніка аграрної індустріальної компанії. Передпосівний обробіток ми проводимо Селфордом Р Т С. А сам посів проходиться сівалками С Д М Кун, які призначені для прямого посіву. Вже років з п'ятнадцять ми використовуємо нульову технологію. Ми повністю відмовилися від ґрунтообробки оранка, культивація, тільки вертикальна культивація Salford. При цьому Salford ми вже поміняли на новішу, потужнішу модель. І роботу його, ми від нього отримуємо те, що ми від нього чекали.
Ви повністю відмовились від плугів? І
Більше десяти років повністю відмовилися від традиційної обробки. Немає ні оранки, немає ні культивації, тільки поверхневий обробіток Salford.
чи помітили ви різницю, який став ґрунт? Можливо, ви робили якийсь аналіз до того, як почали використовувати Р Т С і після того?
Ну, таких ну, наукових дослідів ми не ставили, але якість посіву і, і врожайність У нас піднялися конкретно, тому що як ми починали, ще не було цього всього, то там йшли на рівні шість тонн, шість з половиною, то зараз ми, ми вже говоримо вісім-дев'ять тонн врожайність.
Угу.
Так що можна, можна тільки по цьому робити висновки.
Ви можете, звичайно. А ви можете по- сказати, яка у вас тут волога, яка у вас обстановка з вологою?
Ну, у нас зона поки вважається достатнього зволоження. Ну, в цьому році так дощі трошки налякали конкретно, і всі культури десь змістилися тижні на два в розвитку і дозріванні. Через то зараз тут виходить напряг з посівом, соняшники ще стоять, а вони попередник. Так що в нас зараз гаряча пора, тут молотим, там сіємо, все одне за другим зациклене. Продовжуємо.
Так, ми продовжуємо і хочу спитати, яку основну функцію, ну, чому ви прийняли рішення придбати Р Т С? Чи вам не вистачало вологи, чи, може, якісь інші були показники?
Ну, причини були другі. По перші роки, поки ще ми займалися оранками, і у нас поля дуже сильний рельєф. Одні горбки і долини. Немає рівних полів, ну, майже зовсім. І при зливах вся рілля змивається вниз. Ми подивилися, що це шлях в нікуди, глина зверху. І прийняли рішення, почали вивчати ситуацію, їздити по виставках, дивитися, що, чим заміняються ці енергозатратні ну, технології, щоб відійти від, від традиційки. Спочатку ми зробили ґрунтопоглиблення, вирівняли поля перед тим, як перейти на нульову. Потім купили, ну, перший насівник був сім'ято для нуля, бо других не було на даний момент. Кілька років ми ним користувалися. Потім вже подивилися, вже з'явився Кун і з'явився Селфорд. І поняли, що Селфорд – це наша техніка, яка дійсно підходить під наші вимоги. Земля не, не пересушується, не перевертається, всі залишки, ну, при достатній вологі залишки зверху гниють, переробляються. Ну, звісно, не Бразилія, цієї подушки немає нульової, де там гниє весь час, трошки не такі умови, але якщо брати по врожайності, всі сусіди, що в нас оруть, вони не, не переплюнуть. Все йде на рівні. Питання стоїть на що орати.
Звичайно, ви можете сказати по затратам палива, по економічній складовій?
Набагато. Ну, візьміть, якщо взяти, що на полі працює тільки Селфорд, там, ну, один, нехай два проходи, він там бере вісім-десять літрів на гектар. Якщо орати, це літрів п'ятнадцять-двадцять на гектар солярки. Лишні проходи, ли, лишня ця земля перевертається.
Всі ці, ці, ну, по, по, це йде поверхневі змиви. Та так залишки сти-, стерні стоять, те стоїть, воно все тримає, нічого не рухається. По-перше, добре впливає на снігозатримання, на все.
Ес Ді Ем. Ви придбали дві ес ді ем-ки і одну нещодавно. Що вас спонукало придбати іншу?
Ну,
Вам сподобалась перша модель?
ну, ми купили меншу, під менший трактор, подивилися якість роботи, якість заробляння насіння, точність висіву і прийняли рішення, що одної нам на такій площі мало. Ми продали семіато і купили потужнішу ес де ем-ку.
Угу. І вона у вас висіває тільки після ер те ес, да? Чи ще був?
Вони можуть сіяти напряму, але при такій кількості залишків, як в цьому році, от по соняшнику дуже велика проблема, то мусить йти вперед тільки Селфорд, все прикласти, перерізати, і набагато легше і заробляти насіння, і сівалка, якість посіву набагато краща буде.
Хотіла ще запитати у вас по запчастинам, чи доводиться вам часто замінювати е, якісь?
Ну, не, не часто, але в основному це тільки робочі органи, сошники і вертикальні диски на Селфорд. Ну, десь раз в два роки ми їх міняємо.
Ну, ви е, вже після того, як познайомилися з технологією верті-тіл, ви розглядаєте інші е, бренди для того, щоб подивитися і придбати?
Ну, ми, ми вивчаємо техніку, але щоб щось на, на даний момент таке появилося, що аж, аж, аж ну, переплюне Селфорда, чи не, не бачимо ми поки конкурентів.
Чи у вас...
Ну, там є там Greenplane, вони там ці теж вертикальні диски, там друга технологія, але Селфорд нас повністю на даний момент задовольняє.
Скажіть, будь ласка, а який у вас земельний банк загальний?
Ну, в нас тисяча двісті гектарів.
І всі тисячу двісті обробляє Salford ар ті ес?
Абсолютно. І то ще й по два рази.
Це з якою швидкістю ви працюєте?
двадцять-двадцять п'ять кілометрів в годину.
О, чудово.
Ну, його технологічна робота передбачає, щоб ці молотки, пружини, щоб вони на скорості робили мікротріщини в землі йшли.
Як відбійний молоток.
Да. Коли він вібрірує і робить ці мікротріщини, земля розсувається, і там немає ні, ні плужної підошви, тому що ми все провіряємо плотномірами. Без проблем, нічого немає знизу. Плотномір за зелену шкалу не виходить.
Ви перевіряли біогумус?
За ці роки, що ми, ми змінили технологію, у нас десь на півтора, десь ні, обманюю, десь на нуль цілих п'ять десятих відсотка піднявся гумус. За, за рахунок цих залишків, що ми зверху, ми там я не приорюємо воно собі, тому що стан землі був набагато гірший, коли ми це все прийняли. Ну, колись ще піднімали бур'яни, ці поля виводили, то там, ну, після колгоспів там вже був жах. Там вже було все виорано, глина зверху.
А за, за ці роки ми робили хімічний аналіз, вже піднявся рівень гумусу.
Мгм.
Появилися черв'яки в землі. Її роботою ми дійсно задоволені. Ну, це там вже червоно залито, то ми вже після посіву перевели її на зимовий варіант, залили тосол, все як положено,
Я так і зрозумів, так. Да. Ага.
Я перепрошую, ви можете до мене?
згідно рекомендацій. Ну, що сказати по сівалці? Глибину витримує ідеально, насіння розкладає ідеально, кількість витримує ідеально.
Норму ви маєте на увазі.
Да, норму.
Угу.
Ну, легше працювати з рідкими добривами. Заправка, все набагато простіше, як, як з цими.
Простіше, так? Да? А ви от як сіяли ріпак, <clears throat> у вас розгортачі і спереду, і ззаді не накидало вам, якби зад наперед?
Закидає друге, друге, другу секцію.
Так. Ну, типа,
Оця ця проходить, йде, виходить ідеально, потім оці, оці вже виходить, що більше соломи і вже проблеми з соломою.
а та вже як сіє, то вона накидає на цю. Так, так. Бо якби оце питання фермера, ну, хто вже так користується, то вони ставлять або тільки назад, або тільки наперед розгортачі. Я от мені то і цікаво було, як ви працювали, як вам е, з двома рядами.
Ну, мусили, мусили працювати так. Попробували тільки з одним, закидає, той, хоч як, як то він ще відкидає, ну, звісно, вже задні, задні соломи більше в неї.
Не то, да? Mm. Mm. Ну, але все одно зійшло, воно ж.
Та, ну, зійшло, ну, треба десь шукати друге рішення. Якщо багато соломи, треба шукати друге рішення, або мульчу робити, пускати якісь катки рублячі чи ще щось.
Mm. Mm.
Трошки, знаєш, проблема, якщо велика, велика врожайність, щоб було там п'ятдесят-шістдесят, не було проблем.
Mm.
Но вже сюди під сотню, то вже проблеми, тому що дуже велика маса соломи.
А які культури ви висівали?
Mm.
Ну, цей, цей сінник у нас в цьому році сіяв ріпак, соняшник, кукурузу і сою. Пшеницю ми ще не доросли пробувати.
Mm.
Але є в планах у вас, так?
Ну, подивимося
По бункерам, да?
по людях, що вона дала.
А.
Якщо вона каже, якщо вона дасть п'ять-шість тонн, то її не, не стоїть сіяти.
Mm.
А за рідкі добрива можете розказати?
Ну, рідкі добрива ми, ми фірми «Екоорганік» беремо, там «Фітоспринт», комплексне добриво. І при посіві давали від двадцяти до вісімдесяти кілограмів. На сою давали по двадцять кілограмів на гектар.
На кукурузу соняшник давали по вісімдесят. Ну, кажуть, що це вроді ніяк трохи забагато, але при наших полях і забезпеченості елементами це нормально.
А фосфорно-калійні от ви вносите сухі, якби перед там, ну, на зиму?
Вносимо.
А як ви їх розкидачом?
Селфордом приробляємо.
А?
Селфордом приробляємо.
Ну, розкидаєте?
Ну, лійка, лійка розкидає і Селфорд приробляє.
Розкидаєте? До, до речі, ми зараз е, також заїдемо на поле, де посіяний ріпак сівалкою Кінзи з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів. Подивимося ці сходи, подивимося, що вона натворила, чи є чим хвалитися, чи ні, ми зараз це побачимо.
Чого мовчимо?
А, вже починати?
Да.
Е, Ігор Володимирович, розкажіть нам про свій ріпак, як Кінзи справилася зі своєю задачею, чи ні? Бо ми як не агрономи, з своєї точки зору дивимося, ну якби нам подобається, питань таких немає.
Кінза свою задачу виконала. Тут питання було, було дуже багато соломи, було багато залишків.
Mm.
Через то є такі місця, де десь воно трошки чи в соломі лягло, не протушило землі, чи ще. Хоч і працювало з прижимами, але соломи було уйма
А яка врожайність була пшениці?
вісімдесят п'ять.
Ну.
Тобто це ячмінь.
А, це ячмінь.
Ячмінь вісімдесят п'ять.
А, ого, ну то конечно. Да. І це після РТС.
Це все, це тут вони не, не, не пускали ні дуката, нічого, тільки ер те ес.
Це ж ні оранки, ні. Тільки РТС. А робили проход чи два?
Одна, один прохід.
Один проход. А потім гербіцидом якимось.
Ну, перед тим гербіцидами це все спалили, сіяли, потім вже пішла падалиця, знов спалили, вже падалицю ячмені, вже злаки забрали.
Ага. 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 Угу. Ну да, ну сівалочка, звичайно. От, ну, як по мені, завжди е, показовим краї поля. От вони ж тут а, завжди закатуються технікою, але сходи не гірші, ніж там на середині.